Хаюшки-заюшки, ви на каналі Angelisha. І сьогодні у нас не буде треш-огляда. Сьогодні я покажу вам, як зробити трендовий, крутейший гранж макіяж. А перед тим, як приступити до самого відео, я запрошую всіх вас підписатись на мене, лайкнути це відео, прокоментувати і включити дзвоник, щоб завжди знати, що в мене вийшло нове відео. Обов'язково підтримуйте мою творчість і мій канал, тому що це дуже велика для мене мотивація. Коли я бачу, що ви лайкаєте, коментуєте, підписуєтесь, мені хочеться знімати ще і ще. А тепер погнали! Зараз супер в тренді такий гранжевий чорно-коричневий макіяж. Коричневий чо? Сірий, сіро-чорний макіяж. Це зараз прямо на піку тренда. І сьогодні ми будемо робити саме щось таке. Дуже часто, коли люди чують гранж, вони уявляють собі, типу, якусь грязь. Ну, типу, знаєте, щось розмазане, розквесяне, роз... бла-бла. Але ні, гранж – це стиль, гранж – це відчуття, це про то, як вона чувствує. <laughs> Це про то, як, як оно чувствується, короче. Ви поняли, да? Ви поняли? Що нам треба для того, щоб зробити цей макіяж? Нам потрібні чорні тіні, чорний карандаш, сірі тіні, можливо, навіть білі. І сьогодні також я буду висвітлювати брови, можливо, також буду поверх своїх малювати нові брови, але це не точно, тому що я таке ще не провертала. Але брови свої ми точно будемо сьогодні заклеювати. У нас сьогодні буде такий total fashion look. Також трошки з вами про все і ні про що поговоримо, тому що є що вже розказати і що сказати. Легенький тон бібі-крема зроблений. Тепер будемо заклеювати брови. Я спочатку візьму консилер, гарно промащу брівки. Коротше, давайте з вами трошки поговоримо. Боже, чого він такий якийсь жовтий? Наче ж має бути мого відтінку. Неважно, зробимо вигляд, що він не жовтий. Давайте поговоримо про то, про сьо. Почнемо з того, що мені дуже часто типу, ставлять такі запитання, як як ти почала робити музику і так далі. Ну, почнемо з того, що, можливо, багато хто не знає на цьому каналі ще те, що я займаюсь музикою. Я роблю репчик. Уже десь на протязі двох років я цим займаюся. І для мене це як моя величезна віддушина. Ви можете, до речі, перейти, я вам залишу свій Apple Music чи Spotify, ви можете перейти і послухати мою творчість. Написати в коментарях, чи подобається вам. Як я почала робити музику? Музику я почала робити мега давно. Ну, от я вже ж кажу, по відчуттям таке відчуття, що я вже її роблю сто років. От. І почала я з того, що я дуже давно хотіла робити якісь свої треки. І якось одного разу я подумала, блін, а якщо типу, я завтра здохну? Якщо що, я сразу говорю, я дуже тривожна людина. І я така, блін, а якщо я завтра помру, типу, я так і не, не виконала свою мрію, типу, написати трек. Я почала за це братися, почала шукати якісь біти, в мене були, типу, якісь знайомі, знайомі моїх знайомих, які займалися бітами, які займалися звукозаписю. І, коротше, я до них звернулась, І так, і почнеться потім мій шлях. Я зробила один трек, потім другий, потім третій, потім четвертий, потім викупила, що мені це дуже сильно подобається. Але на, на початку я робила музику російською. Коли почалась повномасштабна війна, я принципово перейшла на українську мову. Хоча я завжди в сім'ї розмовляла українською мовою, але саме типу в соцмережах і так далі я вела їх російською мовою. Ось так. Блін, щось вони якісь не сильно вибілюються, ну ладно, пофіг. Я беру таку звичайну дитячу присипку, <laughs> супербілу, і буду зараз нею брови теж, типу, закладати поверх консилера. А, до речі, бляха, а чого ж я дивуюсь, що ніхіра не виходить? Я забула їх заклеїти, чого я так туплю? Господи боже! Ладно, зараз поверх цієї всієї шляпи будемо їх ще заклеювати. Коротше, про репчик, продовжуємо. І що, в мене не було особо ніяких там прям підписників. Ті підписники, ті підписнички, які були підписані на мій б'юті-блог в Ютубі, ті, по суті, і підтримували мене. От, в мене їх було взагалі небагато. Ну, у мене і зараз не прям дуже багато підписників, але на той момент, типу, мене там слухало двадцять людей. Ну, і то, типу, знаєте, так. Я не думаю, що в мене були фанати, хоча мені писали, що музика класна, продовжуй всі діла, ну, коротше, підтримували по повній. А коли я випустила в свій перший україномовний трек, мені взагалі здавалося, що це якийсь інший світ, тому що мені було якось непривично писати українською, хоча, бляха, я все життя розмовляю українським, ну, суржиком вдома. Так, стоп, зараз треба провірити, чи вони гарно приклеїлись, да. Це ж так натупити, я ж не перший раз це роблю. Спочатку нам обов'язково потрібно брови заклеїти воском чи клеєм, реально простим просто клеєм олівець, а потім вже консилер і потім вже пудра. А я вже якусь хренью сижу тут займаюся. Боже, заговорилася з вами, ви винуваті. Фух! І, коротше, найбільше всього підписників я здобула, коли я випустила свій трек Sweet Depression. І тоді на мене в Тіктоці прям почали жорстко підписуватись, типу дуже круто почало залітати в рек. Але невеликий спойлер, це єдиний трек, який прям реально залетів круто в рек. Зараз я в повній залупі, в повній жопі. Але да, тоді я набрала, типу, так, свою головну аудиторію, своїх маленьких котиків, яких я обожнюю. Це моя дуже-дуже жорстка підтримка. Мене дуже підтримують ці люди. Я навіть поіменно знаю тих, хто реально мене прям круто підтримує і постійно зі мною на зв'язку. Тому так, я почала робити музику реально просто, типу, з думками, що треба почати, тому що я давно хотіла саме, типу, репчик. І ми за це вип'ємо. Камбучу. Не проплачена реклама, якщо що, я зараз не буду говорити, типу, ой, якось був такий день, я хотіла щось попити, хотіла якусь кока-колу, але потім я знайшла камбучу і виявилося, що вона ще й корисна. Ні, вона корисна, але це не реклама.
Я камбучу п'ю дуже багато. Я п'ю камбучі десь дві банки в день. І я вважаю, що це супер. Ще мене часто питають, де я беру біти. Біти я купую у наших пацанів в телеграм-каналі. Якщо хтось хоче почати робити музику і комусь потрібні бітмейкери, я можу, в принципі, якщо ви напишете мені в Instagram в особисті, я можу вам поскидати плюс-мінус парочку хлопців, яких я знаю, які роблять непогані біти. У мене зараз якась криза, бляха, і щось мені мало бітів подобається. Я не знаю, що робити. Почала робити буквально нещодавно музику французькою мовою, тому що я прожила півжиття у Франції, круто знаю французьку мову. Ну і з розрахунком на те, що це більша аудиторія, більш благодарніша, ніж наша, тому що, на жаль, з війною наші люди і аудиторія стала дуже жорстока, дуже якась некомфортна, на жаль. Я не говорю про всіх, але багато дуже хто хейтить, хто, типу, зрівнює постійно з якимись російськими виконавцями, і мені це трохи набридло. Але поки з французькою музикою сильно прориву якогось феноменального немає, тому нічого. Я зараз експериментую, пишу всіма мовами: українською, французькою, буду англійською трек робити, все ще впереді. Так, я заклеїла брови по максимуму поки, і вже нанесла базу під тіні. Тепер я буду брати тупо монотонний один відтінок, це буде отакий от сірий з палетки Наташі Дінони. Ось такий сіро-голубий, і буду його просто фул наносити на око. Любі мої друзі, я знаю, що ті, хто пише мені цю херню про Альону Погребняк, скоріш за все, це не мої підписники любі. Це якісь зальотні, непонятні люди, яким нема чим зайнятися, але все рівно я хочу про це сказати. Мене трохи обурює той факт, що мене постійно з нею порівнюють і вважають, що якщо ми знімаємо однакову рубрику, і в мене рожеве волосся, то я кошу під неї. І з останніх коментарів мені сказали, що в мене ще й канал підписаний як Angelisha. А вона типа Альона. Ребята, я Angelisha, по-перше, це моє ім'я. По-друге, це моє сценічне ім'я. Я, я роблю треки під іменем Angelisha. Раніше, коли я займалась макіяжами і візажила, я була Тесля мейкап. Якби зараз я робила макіяж, я була б теж Angelisha мейкап. І мене трохи, типу, напрягає той факт, що мене в цій ніші саме зрівнюють з нею, наче вона придумала а, цей жанр, і наче вона взагалі, типу, першопроходець якийсь, і я її скопірувала. Блін, в мене рожевий стиль, в мене, типа, я не знаю даже, як це сказати, в мене вайб pink girl, pink mama, типа, я люблю себе так називати, я люблю носити рожевий одяг, в мене рожеве волосся вже другий рік, і, типу, вдохновителем точно була не Альона Погребняк і не буде ним.
Треш-обзори веде не тільки одна Альона, типу, пора вже з цим якось змиритися, або трошки погуглити, пошукати. І взагалі пора трошки свій кругозір розширяти і звертати увагу на те, що не Альона Погребняк створила цей жанр, а взагалі цей жанр виник в Америці, і він до сих пір є. Тому я не розумію цієї хрені в мою сторону, і я би хотіла попросити, щоб це якось закінчувалось. Або, ну, типу, якщо ви бачите, що мені таку хрень пишуть, пишіть цим людям, що вони кончені, будь ласка. Давайте такий флешмоб запустимо. Angelisha не Альона. Бляха. В цьому оці я додала ще таку чорну, о, точніше коричневу розтушовочку, таку, типу, а-ля стрілку вверх, і вибілила кутик. На цьому оці зараз я зроблю все ж те саме. Спочатку вибілю кутик. Коротше, що хотіла сказати, що гранж, його можна інтерпретувати будь-як. То, що я роблю зараз такий макіяж, це не означає, що це канон, і він має бути обов'язково таким. Тому ви можете інтерпретувати як хочете. Просто що в нього є якісь такі свої, скажімо так, особливі кольори, які мають бути в ньому присутні для того, щоб він був таким, щоб звався так. Grunge. Це сірі, це чорні, це білі, це такі от сіро-ніжно-голубі. Це саме такий стільок. Тепер беру от такий от темніший сірий відтінок і наношу його там, де мені потрібно. А мені потрібно, типу, як в складочку і вивести його вгору. Сюди от. Опа. Блін, мені так сюди хочеться йобнути якусь жорстку стрілку. Але я розумію, що я не буду робити жорстку стрілку, я буду робити розтушовану стрілку, скоріш за все. Завтра йду на новий треш-огляд в якийсь такий рандомний досить салон. Боже, кожного разу надіюсь, що буде щось нормальне. Ну, треша теж дуже хочеться, але треш дуже важко вивозити. <coughs> Дуже непри... Дякую, дуже неприємно, коли відбувається якась хрень, коли якісь срачі, коли треба договарювати, щоб тебе красили. Це тупо дуже на психіку сильно впливає, але це реально набирає хоча б перегляди хороші. Переходимо до чорного. Беремо чорний олівець. В моєму випадку чорний олівець буде від Ламель. І я хер знаю, що я буду зараз робити. Я, напевно, буду зараз обводити товстенько так навколо ока. Вона не має бути чітка. Вона має така бути розмазана. Так, bitches, ну що, одне око типа готове. Я вам його сразу показую. І зараз будемо робити точно так само на другому. Знали б ви, як мені лень. <laughs> Мені кожного разу тупо так лень це робити. Це просто треш. І робимо ту саму хрень. Опа.
Проводимо її до кінця акуратненько, тонесенько. Цей карандаш, до речі, мега-мега просто крутецький. Якщо вам треба якийсь чорний карандаш, і щоб він був ще й, типу, трохи так бюджетний, то вам ідеально підійде цей карандаш. Він коштує щось до ста з чимось гривень, це ламель. Який же в нього він крутий, яка ж в нього крутецька якість, це просто. Так, тепер робимо ту саму фігню знизу. Бляха. Сильно на слизову потрапила, ну ладно. І тушую края. Ух, ух, як потрапила на слизову, щас буду, наверное, око ридати. Йоп твою мать. Опа. Беремо чорні тіні. І чорними тінями будемо спочатку це все закріпляти, а далі будемо вже брати ті тіні, які у нас були попередньо сірі. Так, беремо чорний, також з цієї палетки шикарний чорний. До речі, чорний відтінок в тінях дуже важко знайти, щоб був прикольний, красивий, щоб такий насичений. Але, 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 хочу сказати, що в цій палеті від Наташі Дінона, мені здається, для гранж макіяжа є просто тупо всі відтінки потрібні. Тому можете її спокійно купувати, вона недорога. Ще від бренда Lime Crime Venus така є чорна. Там теж крутий чорний, сірий є, білий з блискітками. Коротше, можете, можете не сумніватися і брати їх. Це така палетка на всі випадки життя гранжа. <laughs> Коли ти very grunge. Так, беру попередні кольори, які у нас були, сірий, наприклад, і з'єдную з чорним, який тут був. Зараз тільки візьму другу кісточку, таку більш плоску. І оп. Хоп, хей, ла-ла-лей. Хоп, хей, ла-ла-лей. Що очі майже готові. Тепер я роблю обличчя і повертаюсь до вас. Є обличчя готове, на ньому нема рум'ян, тому що, як, для, як на мою думку, то гранж під собою має на увазі, що обличчя має бути таке світле, засушене пудрою, з гарною такою корекцією. І, ну, як на мене, тут рум'яна не потрібні. Брівки також білими тінями ще зафарбувала і поробила собі типу імітації пірсингів блискітками. До речі, ще залишилось зробити губи. Теж зробимо їх в такому стилі grunge. Так, вип'ємо за те, щоб у нас все вийшло.
В мене сіла камера. Це Angelisha з супер майбутнього. Я хотіла просто зробити невеликий дисклеймер, що момент, як я клею вії і фарбую губи, я не вставила, тому що в мене сіла камера, і я якась була вже трохи нервна через те, що клеїла пучкові вії, і плюс у мене дуже сильно боліло в правому підребер'ї, я думала, що в мене апендицит, і через двадцять хвилин як зняла це відео, поїхала в лікарню, тож пробачте мене, будь ласочка, за таке спонтанне закінчення цього відео. Але я вас всіх люблю, ви це прекрасно знаєте. Наш сьогоднішній гранж макіяж зако... закончений. Чого? Да, закончений. Просто конч. Наш макіяж закінчений, можете його роздивитися. І напишіть в коментарях, як вам цей стильок, як вам цей макіяж, як вам такі відоси. Чи хочете, щоб я вам частіше знімала відоси з макіяжами, чи більше любите треш-огляди. Пишіть в коментарях. З вами була я, Ангелішечка. Я сподіваюся, що вам сподобалось, і зустрінемось дуже з вами скоро. Пока-пока.
Je ne raconte pas mes secrets. I'm a pretty girl next door. Ce que tu vois sur mon Insta satisfait ton intérêt. Je ne raconte pas mes secrets. Les mots tournent autour de moi. Je vis à fond, aucun regret. Et toi?